До уваги аграріїв, це корисне відео щодо особливостей розрахунку мінімального податкового зобов'язання у дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, щодо помилкових та надмірних сум. Ми знаємо, що мінімальне податкове зобов'язання не зменшується на помилково сплачені або надмірно сплачені суми податків. Якщо говоримо за розрахунок дві тисячі двадцять четвертого року, значить за дві тисячі двадцять третій рік. А що це за суми? Перераховано податку більше, ніж було нараховано у звітності. Так дуже часто відбувається, коли ми подаємо уточнюючу декларацію, наприклад, по єдиному податку четвертої групи, тобто сума заплачена, а уточнення відбулося на зменшення площ і зменшення сплаченого податку. Відповідно, в декларації менше, а заплачено більше. Оце надмірна сума, яка не може зменшувати ем пе зе. Або коли податок сплачено раніше сроку подання звітності, тобто податок заплачений, звітність ще не подана, відповідно немає нарахувань. Або податок сплачено не на той рахунок, значить сума помилкова. Оці суми не зменшують мінімальне податкове зобов'язання. Наступне – перехід по системах оподаткування. Тут розглянемо таку ситуацію. Суб'єкт господарювання був платником податку на прибуток чи єдиного податку третьої групи у двадцять третьому році. Відповідно, він декларує мінімальне податкове зобов'язання у річній декларації з податку на прибуток чи єдиного податку третьої групи за двадцять третій рік. Якщо він переходить на єдиний податок четвертої групи у двадцять четвертому році, то він формує весь пакет до двадцятого лютого і подає його, але при цьому у нього буде пустий додаток номер три по ем пе зе. Далі, податки, які сплачені по податковому повідомленню рішенню, звичайно, вони зменшують мінімальне податкове зобов'язання, а штрафи і пені вони не будуть зменшувати ем пе зе. Наступний блок – державна реєстрація права користування. Якщо договір оренди чи е, суборенди чи емфітевзису було укладено, але державна реєстрація не проведена в реєстрі прав на нерухоме майно, то фактичний користувач не має права нараховувати мінімальне податкове зобов'язання. Якщо підприємство обчислює ем пе зе по сільгоспу угіддя, права оренди на які не зареєстровані, то податкове повідомлення рішення разом з розрахунком ем пе зе на ці угіддя все рівно отримує фізична особа, власник землі.
Якщо право користування ділянкою в одного суб'єкта господарювання закінчилося, а наступний користувач ще не зареєстрував на себе таке право, то в період між цими реєстраціями правильно було би, щоб М П З отримав власник земельної ділянки. Тим не менше буде працювати норма кодексу, що М П З буде нараховувати попередній власник чи користувач, в даному випадку земельної ділянки. Якщо припинення права оренди не зареєстроване в реєстрі прав на нерухоме майно, то орендар продовжує нараховувати мінімальне податкове зобов'язання. Нема припинення. Реєстратор не вчинив дію щодо припинення права користування. Тобто доведеться звертатися до реєстратора, щоб він зробив реєстраційну дію, припинив право користування, щоб нам М П З не нараховувати на ділянку, яка вже не в нас. На думку податкової служби, державна реєстрація права користування землею – це реєстрація в реєстрі речових прав, не в Д З К, не в книзі землеволодінь на період воєнного стану і не в статуті фермерського господарства, що викликає, далі подивимося, які проблеми. Наступний блок – орендна плата пайовикам і емфітевзис. Якщо суб'єкт господарювання в односторонньому порядку підвищив суми орендної плати пайовикам, то П Д Ф О і військових збір із цих підвищених сум зменшує мінімальне податкове зобов'язання. Але треба наказ, щоб видно було, що це орендна плата, і фактична сплата податків має бути. Якщо у дві тисячі двадцять третьому році була нарахована і виплачена орендна плата за декілька років наперед, то всі суми П Д Ф О військового збору зменшують М П З за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо суб'єкт господарювання орендує земельні ділянки у фізичних осіб-пайовиків, утримує П Д Ф О і військовий збір, і при цьому частину ділянок здає в суборенду, то, звісно, свій М П З він зменшує тільки на ту частину П Д Ф О і військовий збір, яка утримана з доходів пайовиків, землі яких він обробляє самостійно. Відповідно, він свій М П З не може зменшити по П Д Ф О і військовому збору по землі тих пайовиків, яка віддана ним в суборенду. Наступне, якщо частина орендної плати за землю виплачена пайовикам як оподаткована безповоротна фінансова допомога, то П Д Ф О і військовий збір утримання з такої допомоги не зменшують М П З, тому що це не плата за оренду, суборенду чи емфітевзис земельних ділянок. П Д Ф О і військовий збір по доходах за договором емфітевзису зменшують М П З пропорційно амортизації права користування. П Д Ф О військовий збір з доходів по орендній платі, яка виплачена авансом наперед, зменшує М П З за поточний рік утримання, тобто в повній сумі, а не пропорційно амортизації права користування.
П Д Ф О військовий збір по доходах за договором емфітевзису, які сплачені у двадцять першому році, включаються в зменшення М П З за двадцять третій рік, але пропорційна частинка тільки щодо періоду користування цією земельною ділянкою. Якщо орендну плату було нараховано в грудні двадцять третього року, а П Д Ф О військовий збір по ній сплачено в січні двадцять четвертого року, то суми П Д Ф О військового збору зменшують М П З, звичайно, вже за двадцять четвертий рік. Якщо орендна плата за землі нарахована у грудні двадцять третього року, П Д Ф О військовий збір утримано в грудні двадцять третього року, незалежно від того, орендна плата була виплачена чи ні, П Д Ф О військовий збір зменшить М П З за дві тисячі двадцять третій рік. Далі, якщо в двадцять першому році орендну плату за землю сплачено за десять років вперед, то М П З мало би за, за двадцять третій рік зменшитись на суму П Д Ф О військового збору, яка відповідає пропорції за дві тисячі двадцять третій рік. Очевидно, цю думку не підтримає податкова служба. Якщо орендна плата за двадцять другий рік нарахована в грудні двадцять другого року, а П Д Ф О військовий збір сплачено в січні двадцять третього року, то ці суми П Д Ф О військового збору зменшують М П З за двадцять третій рік. Далі, наступний блок по працівниках. П Д Ф О військовий збір, які сплачені з матеріальних допомог і лікарняних працівникам, зменшують М П З. Допомоги пайовикам не зменшують М П З, тому що це не орендна плата, не суборендна плата і не плата за емфітевзис. П Д Ф О військовий збір із зарплати грудня двадцять другого року, які заплачені в січні двадцять третього, звичайно, зменшать М П З за двадцять третій рік. П Д Ф О військовий збір з авансу по зарплаті грудня зменшує М П З за двадцять третій рік. П Д Ф О військовий збір, які отримані з нецільової благодійної допомоги працівникам, зменшують М П З, тому що працівники перебувають у трудових відносинах, а всі доходи їхні, з них утримуються податки в оподаткованій частині, і це зменшує М П З. П Д Ф О військовий збір із зарплати грудня двадцять третього року, які заплачені в січні двадцять четвертого, зменшують М П З за двадцять четвертий рік. Цивільно-правові договори. Оренда нерухомості, техніки, авто у фізичних осіб – це договір цивільно-правового характеру. Тому П Д Ф О військовий збір, які утримуються з таких винагород, вони зменшують М П З, ну але, звичайно, нерухомість, техніка, авто при цьому повинні використовуватись в господарській діяльності суб'єкта господарювання, а не передаватись далі в користування іншим сторонам.
Плата за землю. Якщо плата за землю сплачена за дві тисячі двадцять третій рік без розбивки по кадастрових номерах, то в розрахунку М П З ці двадцять відсотків необхідно розподілити по кадастрових номерах земельних ділянок. Далі, по земельних ділянках іншого С Г призначення під будівлями, складами, майстернями, елеваторами М П З не нараховується, бо це не С Г угіддя, а інші землі С Г призначення. По польових дорогах, які використовуються як рілля і право користування якими зареєстроване, М П З нараховується. По невитребуваних паях, які взяті нами в оренду, звичайно, теж нараховується М П З. По землях запасу, які передані в оренду і при цьому зареєстровані права користування, М П З теж нараховується. Сільська рада – це юрособа, відповідно двадцять відсотків по платі за оренду невитребуваних паїв, права користування якими зареєстровано, зменшує М П З. Якщо плата за землю державної власності, право користування якої було виграно на аукціоні, сплачено за весь рік в двадцять третьому році, вся ця сума зменшує М П З за двадцять третій рік. Далі. Плата за землю за грудень двадцять третього року, яка сплачена в грудні двадцять третього року, вона зменшує М П З за двадцять третій рік. Цю думку не поділяє податкова, вони вважають цю суму надмірною. Якщо ж плату за землю, наприклад, комунальної власності, за грудень двадцять третього року ми заплатимо в січні двадцять четвертого року до тридцятого січня, до граничного терміну, то двадцять відсотків від цієї суми зменшить М П З вже за двадцять четвертий рік. По дивідендах. П Д Ф О і військовий збір, які сплачуються з дивідендів засновнику, який одночасно є працівником, і, наприклад, вони нараховані за попередні роки, вони зменшують М П З за рік сплати П Д Ф О і військового збору. Наприклад, це двадцять третій рік. Тепер, що стосується єдиного податку четвертої групи. Якщо сплату єдиного податку четвертої групи за четвертий квартал зроблено до тридцять першого грудня двадцять третього року, ця сума повинна зменшити М П З за двадцять третій рік. Вона не є ні помилковою, ні надмірною, вона не перевищує ту суму, яка нарахована в декларації. Цю думку податкова не поділяє. Вони вважають надмірною таку суму. Якщо сплату єдиного податку четвертої групи за четвертий квартал зроблено до тридцятого січня двадцять четвертого року, до граничного сроку, ця сума зменшить М П З вже за двадцять четвертий рік.
Той факт, що нарахування податків за останній звітний період двадцять третього року технічно відбувається в електронному кабінеті станом на перше січня двадцять четвертого року, не вказує на те, що податок, сплачений до кінця року двадцять третього, є надмірним, тому що, ще раз повторюю, сплачена сума не перевищує суму, яка задекларована у декларації, чи четвертої групи, чи плати за землю. Платник сплачує по нарахуванню двадцять третього року в декларації, а не по нарахуванню двадцять четвертого року відповідно до електронного кабінету. Крім того, якщо ми говоримо за четверту групу, то станом на лютий двадцять четвертого року переплата, яка виникла в цій ситуації станом на перше січня, вона в інтегрованій картці платника вже відсутня. Наступне. Розподіл по громадах позитивної різниці. Податківці пропонують абсурдний абсолютно механізм, але ми змушені його дотримуватися. Позитивна різниця М П З визначається в загальній декларації, потім ця позитивна різниця пропорційно площі по громадах розподіляється і відображається в звітних деклараціях у четвертому рядку. Всі сплачені податки також можуть розподілені бути пропорційно площі і відображатися в звітних деклараціях. Тоді арифметична різниця по М П З у звітних деклараціях і розподіленими сплаченими податками у звітних деклараціях вона не буде відповідати позитивній різниці М П З, яка розподілена пропорційно площі. Тобто частина підприємств відключить автоматичний розрахунок, частина підприємств взагалі не заповнить рядки сплачених податків, буде пусто, буде тільки М П З нарахований і позитивна різниця, тобто нуль один рядок і нуль чотири у розділі два додатку три до декларації з єдиного податку четвертої групи. Єдинники четвертої групи сплачують позитивну різницю на ті ж самі рахунки, що відкриті по громадах для сплати єдиного податку четвертої групи і єдиним платіжним раніше дорученням, тепер інструкцією. Вся позитивна різниця М П З, на жаль, має платитися до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це за дві тисячі двадцять третій рік, хоча кодекс цього не передбачає. Кодекс передбачає, що єдиний податок платиться по пропорціях, поквартально десять, десять, п'ятдесят і тридцять відсотків. Далі Д П С рекомендує в загальній системі, <clears throat> в загальній декларації по четвертій групі дев'ятий рядок заповнювати К Т Т Г за місцем податкової адреси підприємства, за основним місцем обліку. У звітних деклараціях Дев'ятий рядок по громадах, це третій рівень кодифікатора, а в десятій графі відомостей четвертий рівень кодифікатора – місто, селище, село, де знаходиться земельна ділянка. Якщо земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, то буде ка те ге центра громади. Все одно буде місто, село, селище тої громади, де знаходиться земельна ділянка. Далі, при уточненні єдиного податку четвертої групи не виникає одночасно уточнення ем пе зе, тому що воно за попередній рік. Для розрахунку ем пе зе за двадцять третій рік використовується ен ге о по витягах двадцять третього року. Коли ми рахуємо єдиний податок четвертої групи, ми повинні брати ен ге о по витягах двадцять четвертого року. Ми про це розказуємо у нашому довіднику один дві тисячі двадцять чотири, чому треба нові витяги за двадцять четвертий, станом на двадцять четвертий рік. Сплата єдиного податку у дві тисячі двадцять третьому році за четвертий квартал двадцять другого року зменшує ем пе зе за двадцять третій рік. Якщо немає можливості виконувати податкові зобов'язання у єдинника четвертої групи, то єдине, що йому допоможе залишитись на цій системі, це все рівно ж подача пакета звітності, інакше буде прийнято рішення про переведення на загальну систему оподаткування контролюючим податковим органом. Єдиний податок четвертої групи, сплачений за земельні ділянки, права користування якими не зареєстровані, зменшує ем пе зе. Тобто для цілей зменшення ем пе зе не відслідковуються зареєстровані права користування, не зареєстровані, є факт сплати податку, будь ласка, зменшуємо ем пе зе. Наявність податкового боргу станом на перше січня не позбавляє платника єдиного податку четвертої групи цього статусу, якщо він вже був на цій системі оподаткування. Позитивна різниця ем пе зе в обліку – це дебет дев'яносто восьмого, кредит шістдесят четвертого нарахування здійснюється. триста дев'ятий наказ Мінреінтеграції застосовується для звільнення від нарахування ем пе зе, де є території активних бойових дій, тимчасової окупації, можливих бойових дій. По землях водного фонду ем пе зе не нараховується. Якщо ділянка передається в суборенду і ця операція здійснена між двома єдинниками четвертої групи, виникає така ситуація. Єдиний податок сплачує суборендодавець, а ем пе зе нараховує суборендар.
Якщо виявляється помилка при розрахунку М П З за двадцять третій рік, то при самостійному її виправленні три відсотки самоштраф не застосовується. Далі, по фермерських господарствах. Податкова рекомендує фермерським господарствам, які використовують землю голів, членів цього господарства на правах постійного користування, власності чи оренди, подавати четверту групу декларацію з пустим третім додатком по цим земельним ділянкам і направляти супровідний лист в податкову про те, що ми землі ці використовуємо, але права не зареєстровані, тому ми не нараховуємо М П З. А П П Р приходить голові і членам до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Не можна з цим погодитись, оскільки згідно статті дванадцятої Закону про фермерське господарство землі Ф Г можуть складатися із земельних ділянок, які належать членам Ф Г на праві власності або користування. Тому, якщо статут вказує на те, що ці ділянки використовуються у діяльності Ф Г, рішення про нарахування М П З на фізосіб необхідно оскаржувати такими фізичними особами. Вирішити це питання може тільки перереєстрація права користування безпосередньо в реєстрі прав на нерухоме майно на юрособу, на фермерське господарство в силу рішення Верховного суду від червня дві тисячі двадцятого року. Ми про нього говоримо у довіднику один дві тисячі двадцять чотири. Якщо голова фермерського господарства здає своєму господарству в суборенду <clears throat> земельну ділянку, двадцять відсотків такої суборендної плати ніяким чином не зменшить М П З, бо це ж операція орендна не в юрособи, а у фізособи. Якщо суб'єкт господарювання орендує землі особистих селянських господарств в межах населеного пункту, то такий суб'єкт включає їх у розрахунок М П З. Землі О С Г можуть використовуватись як С Г угіддя з відповідним нарахуванням на них мінімального податкового зобов'язання. Далі, по закону про фермерське господарство, П Д Ф О і військовий збір, які сплачені з доходів членів О Ф Г за трудову участь, зменшують М П З. Це можуть бути і дивіденди, а вони все рівно люди виконують свою трудову функцію, а може бути оплата за трудову діяльність. Відповідно, і те, і те повинно зменшувати М П З. Звичайно, податковий кодекс потребує низки змін, щоб податки, які заплачені до кінця року за останній податковий період, зменшували М П З за такий період без проблем, щоб сплачений чи нарахований М П З юридичних осіб, такі як фермерські господарства, не викликав питань по нарахуванню М П З на голів і членів Ф Г, як на фізосіб. Багато необхідно вносити змін. За рік не було цього зроблено, хоча б пропозиції ми відповідні від центру подавали на робочі групи. Отож, всім, хто подивився це корисне відео, я дякую за увагу і запрошую на наш перший відеосемінар у дві тисячі двадцять четвертому році із друкованою літературою, з довідником і спецвипуском. Інформацію ви знайдете на сайті Центру професійних бухгалтерів, у розсилці від Центру професійних бухгалтерів. Будь ласка, реєструйтеся. До зустрічі!